Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже простий, смачний, незвичайний десерт – домашній зефір маршмеллоу. Це така краса, подивіться. Він такий пружиністий, м'якенький, дуже-дуже смачний. Одну столову ложку желатина заливаємо шістдесятьма грамами холодної води, перемішуємо і залишаємо до набухання. Підготуємо тим часом посуд. Змащуємо олією. Я змастила під плівкою, щоб плівка не зсувалася. І зараз ще змастимо поверх плівки, щоб маршмеллоу не прилипало дуже. Всипаємо двісті двадцять грамів цукру, одна чайна ложка ванільного цукру, трішки солі і додаємо також шістдесят мілілітрів води холодної. Перемішуємо і ставимо на вогонь самий слабий. Варимо до розчинення цукру і з'явлення таких бульбашок. Знімаємо з вогню. На водяній бані розтопимо наш желатин. Він добре загус, тепер треба його розчинити. Ні в якому разі не доводимо до кипіння. Вливаємо желатин до ємкості. Будемо збивати желатин і тоненькою струйкою додати сироп. Збиваємо до такого стану. Дивіться, яке воно густе. Швиденько перекладаємо до форми, бо воно вже починає загусати. Розрівнюємо лопаткою. Лопатку можна змастити трошки олією. Накриваємо плівкою і прибираємо в холодильник на три-чотири години, а краще на цілу ніч. Змішаємо по двадцять грамів кукурудзяної крахмаль і цукрова пудра. Перемішаємо. Просіємо на поверхню половинку цієї маси, викладаємо і обвалюємо в сахарній пудрі. Нарізаємо кубиками і обвалюємо теж в сахарній пудрі і в кукурудзяному крахмалю. Таке дуже приємне це заняття, воно таке ніжне, все побачите, яке воно пружиністе. Дуже-дуже красиве вийшло маршмеллоу. Тепер позбавляємося від зайвої суміші пудри. І можна перекладати до контейнера і зберігати в контейнері під закритою кришкою. Зараз підсмажимо його, як в американських серіалах. Вони люблять такі е, смажити на шпажках. Побачите, ой, яка скоринка, він тепер так гарно тягнеться. Дуже пахне карамеллю. Став м'якенький дуже. Дуже рекомендую приготувати. А всім миру і добра. Пока-пока.